Привіт-привіт, мої любі друзі! Вітаю вас у цьому чарівному, сонячному, серпневому, святковому, суботньому дні. Сьогодні вся Україна святкує Горіхово-хлібний спас. Це третій спас, і говорить про те, що Успенський піст закінчується. Дуже цікава історія цього спасу, традиції, що треба робити, як треба святкувати, як це робили наші давні предки. І саме про це я вам розповім з храму, який розташований просто під моїми вікнами, храму Святого Володимира у Львові. Звісно, ми прогуляємося подвір'ячком, зайдемо до храму, помолимося, розглянемо квіточки і з вами чарівним чином погомонімо. А сьогодні ще й день медоносних бджіл. Ось так все поруч. Нещодавно був медовий спас, потім яблучний, а тепер горіхово-хлібний. Тому що жнива вже добігають кінця. Жіночки вже випікають хліб свіжого урожаю, а згодом ми будемо збирати горіховий урожай. І все так докупки. На столи кладуть горішки. Ой, як я це люблю! Я люблю усі-усі горішки, не тільки волоські, яких в Чернівцях на Буковині купа купезна, адже це край волоських грецьких горіхів, звісно. Але я люблю дуже кешю, я люблю мигдаль, я люблю фісташки, арахіс, усі-усі-усі. Для нас більш притаманно волоський грецький горіх. От. І по традиції столи, звісно, накривають, але якщо в ті попередні спаси, боронь Боже, не можна працювати, то саме в горіхово-хлібний спас навіть потрібно працювати, тому що жнива, збір урожаю, закінчується піст, готується до весіль, як кажуть на Буковині, весілля, так більше ніде не кажуть, це точно, ось так. От, і вже е, страви на столі не пісні, а вже їх повний розмай, адже серпень, неймовірний серпень. Цей день ще має одну назву релігійну. Це день перенесення нерукотворного образу Ісуса Христа. Про це окрема розмова, вона має сакральний сенс, історичний, скоріш за все. Тому такий чудовий день. Тому сьогодні засучуємо рукава, звісно, гарно вдягаємося, адже свято, милуємося квіточками, дарами природи. І ми з вами зараз прогуляємось по чарівному подвір'ю мого улюбленого храму, який розташований, ну, прямо одна секунда на ліфті спустився, і ось така дивина. І він в такому е, давньо е, Галицькому, карпатському стилі із зруба дуже-дуже-дуже гарний. Ми зараз з вами пройдемо, і якщо ще закінчиться, залишиться час для зйомки, ми пройдемося на базарчик, який теж дуже-дуже впритул, е, знову ж таки, з ліфту спустився, і все неймовірно зручно, про це вже розповідала. І сьогодні субота, і усі з Брюховичів, з усіх сіл, які поруч і містечок, приїжджають до Львова, щоб продати свої неймовірні м, дари природи. Я дуже цим втішена, тому що в Києві, ну, з цим інакше, там ярмарки, і це вже перекупи, а у Львові, у Чернівцях так все по-домашньому, як я це все люблю. Ну що, вітаю всіх з святом, гарного настрою, чудових емоцій, сонячного дня. В мене ввечері буде культурна подія, звісно, а зараз побутові справи, квіти, закупи і комунікації. Полетіли? І ось полин квітне, квіточки, які вони гарні, як ці чарівні жіночки піклуються. Мій крайній репортаж я робила, коли був е, медовий спас. Квіти були абсолютно інші. Мені згори так їх не видно, а коли ти приходиш, розглядаєш, яка ж це неперевершена краса. Я ніколи не бачила, щоб квітнула полинь. І ось такі сальвії, і ось ціла оаза, ромашечки, готуються вже хризантемки, там далі сальвії, неперевершена краса серпня. А ось з цього боку гвоздички, ось такі, як мікросоняхи, знову ж полин квітне. Ось така, така, така краса. А ось тут вже калина на підході. Наша калина, а тут гібіскус. Диво! Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Ну і, звісно, оази чорнобривців, як же без них у серпні? Духмяні, такі багатошарові красені, цілі галявини. Різні-різні квіточки, не всі назви я знаю, гортензія вже на сонці трошки закінчує своє квітіння, а ми рухаємось далі. От скажіть мені, як можна цим не милуватися, як можна це не любити? Я коли в будь-який час, коли настрій чудовий, він стає ще кращим, коли трошки кепсько на душі, то настрій одразу по експоненті підіймається, і йдемо далі розглядати цю красу рукотворну. Ось уже білий лілейник, чорнобривці, хризантемки, неперевершена краса. Гортензія змінила кольор, ось такі жовті ромашечки, гібіскус маленький, трояндочки. Краса, краса, краса. І з цього боку так само милуємось оці песики.
Іриси вже без квіточок. Тут на сонечку чорнобривці швидше відквітають. І троянди, сорти безкінечної краси. Кожного разу нові кольори. Краса. Неймовірна краса українських серпневих квітів. І храм. Ми зараз зайдемо з вами всередину. Помолимось за наших хлопців, за Україну, за мир в нашому домі. Я в вчорашньому своєму репортажі казала, що мене особисто це обурює, що два, два персонажі, це я дуже м'яко кажу, вирішують долю нашої країни. Ну де це взагалі водиться таке? І те, що ті новини, які я побачила сьогодні, підтвердили мої очікування. Але ми живемо далі, на своїй землі, в своєму домі, робимо свою справу, тримаємо свій стрій, культуру, красу нашої України. А зараз підемо до храму Святого Володимира. Заходимо до храму з самими світлими думками. Ось така атмосфера. Як тут добре і гарно. Люди принесли поману, Микола Чудотворець, вітражі, рукотворний іконостас, неймовірної краси, люстра, ікона Діви Марії. У храмі лунає чудовий божественний спів. Я також поставлю свічку за наших героїв, за наших воїнів, за Україну, за родину, за усе святе і любе. Поставила свічечки за упокій, за здрав'я, за нашу неньку Україну.
Микола Чудотворець, Ісус Христос, Іконостас, Діва Марія. Усіх святом з хлібно-горіховим Спасом, благодаті, радощів, любові, кохання і миру нам усім на своїй Богом даній землі. З любов'ю, з храму Святого Володимира, з міста Лева, ваша Oksana Demyanishina.